Вітаю! В ефірі програма «Місто в мережі» про фронт і ОПЗ. І йтиметься у цьому випуску. Лицарі 28-ї бригади підбили підсумки листопада. У трьоххвилинному ролику вони показали свою роботу на Константиновському напрямку. На своїй сторінці воїни написали: «Минулого місяця ми сказали, що перевершимо власні результати. Не думали, що відрив буде таким відчутним. Листопад став для ворога чорним місяцем. Жива сила, дрони, техніка – усе це лишилося гнити на Костянтинівському напрямку. Ми ж отримали інше – сотні врятованих життів, збережені десятки кілометрів землі, чітку роботу розвідників, операторів БПЛА, піхоти, артилерії і усіх, хто щодня тримає рубіж не словом, а ділом.
Я воїн 28-ї бригади! Я воїн 28-ї бригади!
Where'd you learn how to be so complacent? They beat you down and you might as well face it. Your heroes lie, yeah, they all just a fake. Don't know how much more of this I can take. We're gonna need some action. We're gonna need some action soon. Trapped in a world of ordinary madness. It's all the same, yeah, there's nothing new. We're gonna need some action. We're gonna need some action soon. Trapped in a world of ordinary madness. It's all the same, yeah, there's nothing new.
Також у військових 28-ї бригади є свій канал в Ютубі. Він був створений 11 травня 2023 року. Тут вже понад 270 публікацій. Це великі інтерв'ю, фільми з кадрами з місця бойових дій. Нашу увагу цього разу привернув документальний фільм про евакуацію поранених та загиблих побратимів. Торець Константинівка. Евакуація під ударами росіян. Вивозимо поранених та полеглих. Так називається відеоматеріал. В ньому зібрано 5 історій. Ми пропонуємо переглянути невеликий фрагмент.
Якщо ми говоримо саме про таку, грубо кажучи, ну, іменно піздю, якої дійсно страшно, то це FPV-дрони саме ми говоримо, то кілзона вже матьора починається з 11-12 кіло. Тобто ти виїжджаєш, і вже на виїзді з Констахи можна, коротше, отримати ляпуху, і на цьому твої приключення можуть закінчитися. І на зараз, на жаль, не існує жодного якби надійного засобу для того, щоб контрити ці БПЛА.
Питону дві малих! Питону дві малих!
А що FPV-шки, що мавіки, весь цей модний РЕБ за безліч тисяч мільйонів грошей, всі ці наварні сітки, вони якби лише додають тобі зайвих шансів пережити кілька влучань, а інколи і не дозволяють пережити навіть жодного влучання. Це вже як пощастить. Але якщо, наприклад, погана погода, сильний дощ або там туман, всі командири дивляться отак от прогноз погоди, Вінді мій самий лучший друг, і тільки бачать, о, дощ! Все, всі так вистроїлись, сидять, ждуть, коли ж можна рванути.
Резче, резче, резче! 300 сюди, в задню дверь!
По болоту успішно досить таки доїхали до мінометної позиції. Можливості евакуювати тіла не було, тому ми якби обмежились задачею мінімум – це забрати 300-го.
Назад вже їхати було не так весело, оскільки в нас був броньований Хамві, а з болотом він справляється якби не дуже. Ну, то, що там міномет, типу, рядом ляпав, ну, то таке, ну, ляпає та й ляпає, господі, перший раз чи що. А от коли він почав грузнуть в болоті і якби замайоріла перспектива, що доведеться пішки чапать, а там посадка не дуже густа поруч була, по болоту пішки йти, ну, 12-13 кілометрів, ну, задоволення таке собі. Можна трошки вмерти, да. Ну, блін, тут фішка в чому? Типа, ну, ти кожен раз, коли ти виїжджаєш на якусь двіжуху, ти, типа, кидаєш кубик. Якщо кидаєш один, машина не заводиться. Якщо випадає більше, ніж один, машина заводиться і їде. І потім кожного разу, коли тобі влітає впівіха, ти теж кидаєш кубик. Або кидаєш кубик, чи вона тебе побачить, чи арта попаде. І в ітогі все зводиться до того, що пару кидків кубика определяє, згориш ти чи ні.
Бо зараз медики тебе виволочать, ці іроди і не таке можуть зробити.
Депутатка Верховної Ради Анна Скороход 2 тижні тому опублікувала відео з Одеського припортового заводу. Вона разом з керівництвом підприємства пройшлися по виробничих цехах. Офіційні гості поспілкувалися з працівниками ОПЗ. Повне відео має понад 30 хвилин. Ми пропонуємо подивитися фрагмент з цього відео, яке має назву «Грабунок під час війни. Як ми втрачаємо стратегічний завод».
Сейчас вопрос касается, это кадров.
А с кадрами проблема.
Кадров большая.
Я уточнюю інформацію, чому важко сказати, скільки треба, бо ситуація змінюється кожен день. У нас на початок того року була одна ситуація. Ми змогли забронювати 50% військовозобов'язаних, це приблизно десь 380 робітників. Враховуючи специфіку цих виробництв, тут 100% персоналу це чоловічої статі, тому вони всі військовозобов'язані. Тому 50% бронювання, скажімо так, не охоплювали всі чоловічі робітничі спеціальності, що для нас було питанням. Але навіть в цьому варіанті вдалося зберегти основну масу спеціалістів, але сьогодні затримка заробітної плати. Останній раз ми перераховували на картки робітникам десь 15 квітня, щоб ви розуміли. І з того часу є заборгованість. Вона приводить к відтоку кадрів. Це процес постійний, він не має якогось такого масово вираженого, але на сьогоднішній день важко спрогнозувати, що буде через місяць. Да?
З цієї ситуації.
А от скажіть, будь ласка, ви як стратегічне підприємство, а чого у вас лише 50% підпало під бронь? От у нас є багато підприємств, які по великому рахунку не є настільки стратегічними, да, вони не несуть такого потенціалу для державного бюджету, але там заброньовані 100%. От яке було пояснення, що вам бронювали лише 50, при тому, що ми розуміємо, що таких кадрів, як у вас, їх, образно кажучи, їх не виробляють або виробляють в дуже маленькій кількості, а можна мати велике підприємство, яке не буде працювати без професійних кадрів. От чому, чим вам аргументували і чи є у вас взагалі проблеми з мобілізацією, як до вас ставляться місцеві ТЦК? От що ви з цього приводу ще скажете?
Дивіться, на той час, коли в тому році, коли ми оформлювали ці процеси, оформлювали <clears throat> бронювання для наших людей, розпорядчі документи в державі, вони мали цю цифру 50% для нашої категорії, скажімо так, по бронюванню. Зараз є ідентифікація по критичності секторальній, та, і ми як об'єкт критичної інфраструктури, деякі об'єкти зареєстровані зараз за нами, да? Ми як оператор критичної інфраструктури, там, да, там є вже зміни в законодавстві, де є процент бронювання вищий. Але, дивіться, бронювання у нас економічне, да? І <clears throat> основний критерій економічного бронювання – це сплата податку.
А ви не працюєте?
Сплата податку – це виплата заробітної плати. Виплата заробітної плати у нас неможлива, бо ми не працюємо і заблоковані виробництва. Одно за іншим. І сьогодні, да. А те, що не є секретом, то, що великі підприємства, вони мають кадровий учет, який дозволяє ТЦК робити свою справу більш простіше, ніж виловлювати там з підворотні там і так далі. Тому ми попадаємо, звісно, по це.
А от ще от питання, от ви сказали, що не платиться заробітна плата довгий час через простій. Скільки ви не отримуєте заробітну плату? Які борги у вас по ЗП?
Очень долго.
Скільки місяців?
Год уже.
Дуже довго. Ну
А як ви так можете, ну, жити, функціонувати?
В долг.
Ну,
Не, ну есть вариант уволиться, и тебе завод отдаст эти деньги.
от так, таке державне управління.
Ну, я не хочу увольняться.
Люди працюють на ініціативі. Вони ці підприємства, вони батьки.
Я могу уволиться и забрать эти деньги, но не хочу.
Скажем так, коллектив, он уже формировался здесь очень большое время.
А скільки ви по часу тут працюєте?
Тут уже было такое, уже получали по 10-15 долларов 20 там лет назад. Уже такое здесь проходили.
Скільки ви тут працюєте?
Ну, 20 лет уже скоро будет.
Ціле життя покладено, віддано заводу.
І ви, тобто, відчуваєтеся просто частиною команди і у зв'язку з тим, що не представляти інших, да? Тобто не хочете, чи як?
Ну, я для себя сделал. Каждый сам для себя вирішує, как правильно, на русском, решает. Я для себя решил, ну, буду работать дальше.
У нас є унікальні спеціалісти, які б могли працювати за кордоном. Але вони є патріотами своєї держави, і вони лишаються тут навіть в найскладніші військові часи. Може, треба зробити висновки, виплатити людям заробітну плату і запустити підприємство, а не мірятися одним місцем, в кого більше, і, не знаю, розворовувати державні активи далі.
Мільярд гривень. Смотрите, чтобы подготовить специалиста, да, вот оператора, да, надо затратить порядка 2 лет. Год это подготовка.
2 роки готується оператор.
Я ж швидше.
И у нас есть система обучения этих операторов. Есть специальный тренажер, который полностью моделирует систему управления и весь технологический процесс. Мы работали с фирмой Honeywell в этом плане, и тоже он в Украине был установлен только здесь.
От скажіть, для того, щоб зараз запустити виробництво, що вам необхідно?
Нам нужен газ, нам нужно финансирование, нам нужны люди. Нужно вернуть тех людей, которые ушли с завода.
Тобто державі треба забезпечити вам нормальні виплати заробітних плат, державі треба забезпечити вам сировину, газ, і ви по великому рахунку,
Бронювання, яке
Бронювання металлооборудования.
бронювання це є частиною процесу, і ви по великому рахунку зможете повернути професіоналів, які ще не виїхали з України, назад на завод.
Конечно, да. Ну, это фактором подтверждения, да, то, что я сказал, это запуск в сентябре. То есть, да. То есть завод не в простых условиях, то есть в очень сложных условиях проводился ремонт.
І скільки років ти працюєш на заводі?
Мы даже выполняли то, что я сказал, модернизации, мы же выполняли их под руководством западных фирм. Это фирма Siemens и фирма Haldor Topsoe. Нам пришлось впервые организовать так называемый онлайн-шефнадзор. То есть мы по интернету, по видеосвязи проводили очень сложную работу. И эти работы у нас получились. Мы выполнили пусковые операции. Пусковые операции в этот раз было очень длительно, потому что это так было необходимо по технологии. Требовалось восстановление катализатора синтеза аммиака. И мы этот процесс запустили, наладили, и скажу, что мы устойчиво работали. Но по организационным причинам мы просто не смогли.
Дивіться, таке ще питання. Заробітні плати, вони, ну, там середні в регіоні чи більші?
Не, они уже недостаточно.
Недостатньо.
Ну, от взагалі, яка середня заробітна плата?
От у вас яка заробітна плата?
У вас яка заробітна?
Там, ну, вы на меня не равняйтесь, я злостный элементщик, поэтому, ну,
Ні.
Ну, скажем так, у него оклад порядка 15 тысяч.
Ну, це не зарплата.
Не, больше, Юрий Степанович, чуть-чуть больше. Там 17, по-моему.
Але це...
А, ну это же с двумя рабочими. Вы же скажите, что это за мин там с двумя рабочими местами.
А середня заробітна плата скільки складає?
Ну, сейчас уже я не помню, потому что уже давно не получал.
Ясно.
А у вас яка заробітна була?
А от доброго дня, як вас?
Ну, у меня оклад он...
Віктор, яка у вас заробітна плата тут і скільки ви не отримуєте зарплату?
Ну, если посчитать, нам не платили в 23-м полгода, и сейчас где-то полгода, мы уже год не получаем.
Нет, с февраля. Мы за февраль заплатили, да?
Ну вот, полгода. Получается, ну, в общем, год мы не получаем. У меня, ну, я начальник смены, у меня расчет я видел 25 такой. Ну, премии нету, когда премия, то больше. Премии нет.
Вы хотите, чтобы завод заработал нормально под эгидой государства?
Мы хотим получать зарплату, на самом деле. Нам все равно, кому мы принадлежим. Тот, кто будет обеспечивать нам газ и работу, то да.
А є от, ви вбачаєте можливість того, що, наприклад, якщо зміниться власник, то ви втратите робочі місця?
Мы можем потерять, но все зависит от того, на каких условиях продадут. Потому что, ну, насколько я знаю, есть договор, что у нас, если продадут и какой-то срок должны обеспечить, чтобы здесь не все на металлолом не пустили, а запустили предприятие и мы вырабатывали аммиак, то да. А если просто так продадут, то, я так понимаю, причалы нужны.
А вот скажите, пожалуйста, вот у нас есть информация, что одна из заявок, которая подана на приватизацию, это аграрная компания «Кернел», которая заинтересована, по большому счету, в перевалке зерна и в логистике зерна. Вот вы допускаете, что, например, если они станут собственниками, что о производстве аммиака можно забыть?
Я допускаю, но опять же, на каких условиях продадут? Если их заставят для того, чтобы им продать, если их заставят производить хотя бы несколько лет, то там можно посмотреть. Но нужен газ. А этот газ, это, я не знаю, это больше, наверное, государство должно решать. Но последние годы с государством мы видим, что ничего не получается. Не все не заинтересованы люди. Почему?
А на вашу думку, який власник більш ефективніший, держава чи приватний власник?
Приватне, але ж не українське. Може, якась Яра норвезька чи якась інша держава, але ж Не український.
Немає віри в Україну. У нас.
Тому що нема грошей. Нема грошей. Якщо буде це дуже велика компанія, в якої вже там 20 або там 30 там заводів, які там вже виробляють ті добрива вже там десь 50 років чи 100, то вони будуть працювати, а так, не знаю.
Почему пример Яра? Это у них была стратегия. Если будет у украинской компании стратегия, все получится.
Ну, ми просто можемо, я розумію, про що ви говорите.
И здесь независимо, в какой зоне она работает.
Тут ми можемо спостерігати, що дуже багато державних підприємств, які приватизувалися, їх або різали на металолом, або в них не вкладали жодних інвестицій, так, і тільки витягали те, що було до.
Ну, спиртова промисловість.
Так, у нас багато прикладів і по енергетиці так само, от зато відновлювати будемо.
Ні, ну просто да, ми говоримо, що, мабуть, приватне підприємство все одно більш ефективніше. Ми це розуміємо, ну, на жаль, всі, але, ну, щоб...
А как его извинить? Потому что есть вероятность большая, что сейчас я туда подъеду с
Питання підходу держави до управління такими підприємствами. Якщо у нас колективна безвідповідальність, якщо у нас ставлять свого, який робить хаос, який не приносить прибуток, який тільки заганяє
Ты, да, предупреди, скинь его телефон.
Так, мета, правильно, якщо...
підприємство у збитки, то, звичайно, ми можемо говорити, що потрібен приватний власник. Але якби у нас за це несли відповідальність, якби у нас заробітні плати і премії отримували не за те, що вони такі гарні і розумні, а за результати роботи, якби вони за KPI отримували свої, як то кажуть, гроші, то ситуація була б інша, незалежно від того, хто власник.
Анна Костянтинівна, дивіться, ви зараз прокурор, ви трошки включіться по цехам. Скажіть, будь ласка, як ви бачите вихід ситуації цієї?
Я бачу, що має бути політичне рішення, що державна компанія має дати газ на завод, що держава має профінансувати старт для того, щоб Одеський припортовий завод запрацював, а далі за півроку вони мають вийти на самоокупність і далі на прибуток.
І підприємство має залишатися в державній власності.
І від нас підприємство має залишатися в державній власності. Якщо ми питання навіть це взагалі не розглядаємо, то для того, щоб зберегти, як то кажуть, для подальших поколінь такий стратегічний об'єкт, можна розглянути можливість концесії. Це буде теж непоганий варіант, коли підприємство залишатиметься в державній власності.
Чи дозволяє нам законодавство база на сьогодні таке?
Так, звичайно, воно передбачено законом, але нема бажання.
Анна Скороход – народна депутатка від партії «За майбутнє». 5 грудня у неї провели обшуки детективи НАБУ та слідчі СБУ.
Їй висунули підозру в організації діяльності злочинної групи. Вона нібито запропонувала підприємцю за 250 тисяч доларів домовитися з РНБО про застосування економічних санкцій щодо конкурентів. Анна Скороход всі звинувачення відкидає. На своїй сторінці у Фейсбук вона заявила, що пов'язує слідчі дії з запланованою поїздкою до США. Там вона мала передати листи до Вашингтону з підписами від родин військовополонених та безвісті зниклих.
Там ви говорите про те, що, ну, тобто була якась певна зустріч, я так розумію, і ви говорите про те, що вам повинен хтось возмістити ущерб, да, відшкодувати ці 5 тисяч доларів чи що?
Ні, ще раз повторюся. Ще раз повторюся, текст не відповідає дійсності, і все відео загалом воно зліплено. Коли НАБУ, а я буду на цьому наполягати, коли НАБУ опублікує повне відео, справу закриють.
А чому, як воно може бути зліплене, якщо це цільний кусок відео?
Ні, це не цільний кусок відео, це брехня.
Тобто не можна сказати, що, наприклад, ви чогось не казали, адже воно буквально є на відео.
Так, немає, ще раз кажу, немає початку, вирізано в тексті і немає кінця. Якби вони показали повне відео, я б тут не стояла.
Просто ці сумніви може розвіяти ваша версія, ви не хочете її говорити.
Я хочу сказати, але я зараз скріплена статтею про нерозголошення. Я запитаю в слідчого, якщо він мені дозволить, я вам надам матеріали справи.
Пані Анно, а який, власне, сенс фабрикувати проти вас таку справу?
Ну, я вважаю це абсолютним політичним тиском. Більше того, всі знають, що я мала в суботу виїжджати у відрядження в Сполучені Штати Америки, де в мене було призначено зустріч на найвищому політичному рівні. Я мала передати звернення родин військовополонених і безвісті зниклих до Дональда Трампа із списками на обмін. І про це знали.
Так, а який сенс? А який сенс? Це ж навпаки плюс для України.
Ну, так не вважає наша влада.
Ну, тобто влада, ви говорите про антикорупційні органи, які зараз, м'яко кажучи, не найкращі стосунки з владою на Банковій.
Занадто, дивіться, я ще раз хочу наголосити, що цю справу вели СБУ з НАБУ. Тому які в кого відносини, я думаю, нам відкривають плівки Міндіча, на яких чітко зазначено, що з, як то кажуть, з общака платили і на антикорупційні органи. І там це зазначено.
І теж про ОПЗ, але архівно-ностальгійне.
Одеський припортовий завод опублікував на своїй сторінці фото з архівів. Присвячений допис 31-й річниці фізкультурно-спортивному клубу «Хімік». Цей клуб об'єднав свого часу професійних спортсменів і аматорів. За 31 рік існування ФСК «Хімік» спортсмени клубу завоювали 115 медалей на великих міжнародних змаганнях – 36 золотих, 33 срібних і 46 бронзових. З них з веслування 110, 33, 32, 45. У вільній боротьбі 5, 3, 1, 1. У тому числі 40 медалей на чемпіонаті Європи, світу та Олімпійських іграх, 10 золотих, 11 срібних, 19 бронзових, 3 на Всесвітній універсіаді, 1 золота і 2 бронзові, 1 на Європейських Олімпійських іграх і 67 на чемпіонатах світу і Європи серед юніорів та молоді 24, 20, 23. Було підготовлено 18 майстрів спорту України міжнародного класу, включаючи 4 заслужених майстрів спорту, зазначено на сторінці ОПЗ. І на цьому будемо завершувати. Ставте вподобайки, діліться цим відео і підписуйтеся на канал. А проект «Місто в мережі» зустрінеться з вами вже наступного року. Щасти!